Всім добрий вечір. Сьогодні, дівчата, я хочу зробити цукати. Цукати з такого гарбузика. Такий, це свашка мені подарувала такий солодкий, дуже смачний гарбуз. І я хочу зробити цукати. Ну, спробую. На такий гарбуз тут 3 кілограми. Треба нам кілограм тільки цукру, дві пачечки ванільного цукру, один апельсин і один лимон. Лимон і апельсин ми наріжемо разом зі шкірочкою. Ну, зараз гарбуз почистю, наріжу кубиками, все вам покажу. Потім пересипемо сахаром. Зараз все покажу. Дівчатка, ну от, я приготувала, порізала отакими полукольцями, порізала лимончик, апельсин, повибирала всі кісточки, ось з них повибирала. Так, приготувала ванільний цукор, відкрила такий. В кастрюльку насипала сахару вниз трошки. Отакими величенькими, бачите, я порізала такими величенькими, бо це ж воно буде у сиропі, а тоді ще буде сушитися, то такі немаленькі. Ось дивіться, бачите? Ну, сильно геть однакові не получилися. Ну, такі. Ну, спробуємо. Должно бути все добре. Зараз будемо насипати гарбуз, пересипати його сахаром, ваніліном. Зараз все побачимо. Ванільним цукром, не ваніліном, а ванільним цукром. Ось я насипала на дно кастрюльки сахар. Тепер потрішечки такого гарбуза. Ванільчику трошки, ванільного цукру, трішечки лимончику і апельсину. І знову гарбуза такими все кусочками. Отако. І знову цукор ванільний. Знову такого цукру.
Знову лимони, апельсин. І так все по кругу. Знову. Каструлька в нас велика. Должно у нас те тут отако можна. О. Знову такий. А, тут у нас нема, то вже тут. Зараз отако. Тако лимончика, апельсинчика. Сок вилиємо. І все це засипемо цукром. Ну ось, дівчатка, що в нас тут вийшло? Вам видно? Зараз побачимо. Тарілочки приберу. А ну, дівчатки, видно вам? Ну, така велика кастрюлька получилася з всім цим. Тепер ми залишаємо, я поставлю на балкон, там прохолодне місце. І лишаємо до ранку. Ранку побачимо, скільки тут буде соку. І далі будемо робити. Я вам тоді покажу, що в нас далі буде. Зараз я вам кажу всього вам найкращого, спокійної ночі. Завтра побачимось. Пока-пока. Добрий ранок, дівчатка мої дорогенькі. Зараз 5:30 ранку. Я винесла кастрюльку з балкону. Ну, давайте побачимо, що у нас тут вийшло. Ну, от дивіться, гарбузик нам віддав сок. Дивіться, як багато соку. І оце так, а так пахне, дівчата, так смачно вже, так пахне як. То зараз я цей сок злию, закипячу і знову ці кусочки залию. І так ми будемо з вами робити раза 4-5. І тоді ці кусочки всі остануться ціленькими, вони не будуть не переварені, нічого. Такі всі будуть рівненькі, гарні, ціленькі. Тоді ми з вами ще посушимо. Я вам все буду показувати. Зараз дуже бистренько це все, бо мені ще на основну роботу бігти. Дуже бистренько. Дякую вам, дівчатка. Зараз я вам все покажу. Закипів дуже-дуже наш сиропчик закипів. Зараз ми залиємо. Зараз все бистренько. Ну ось, дівчата залили.
О, все в порядку. Все. Закриваю кришечкою і виставляю знову на балкон, аж до того часу, поки прибіжу з роботи. Всього. Кажу вам всього найкращого. Хай вам щастить, біжу на роботу. Пока-пока. Дівчата, гляньте, скільки в нас квітів. Зараз я біжу, ще темненько. Я біжу на роботу. Ви дивіться коло дому, скільки квітів. Гарненько. Ось гляньте. Отака ціла дорожка. Ось скільки йдеш. Така айстрочка низенька квітне. Гляньте, різненька. Так гарно. Отакий бордюрчик з айстри. Така жовта хризантемка, як на дачі. О, дивіться, як гарно. Гарно, гарно. І біленька, і жовтенька. Дивіться, скільки квітів. Покажу вам. Ото гарно, гляньте. Все, дівчатка, біжу, бо час іде. Ще тут бистренько покажу. Дивіться. Юка велика. І отако зроблені хризантемки. Це все коло дому. Правда, гарно? Дуже гарно. Всі люблять квіти, багато квітів. Ну все, біжу бистренько.